Всім привіт! Шукаєте, з чого почати свій шлях в I T? Що ж, сьогодні поговоримо про спеціальність, яка може стати тим самим ідеальним стартом. Це F сім «Комп'ютерна інженерія» у фаховому коледжі імені Євгена Оскаровича Патона. Поїхали розбиратися. От скажіть, комп'ютери – це просто робочий інструмент чи щось значно більше, цілий окремий всесвіт? Якщо другий варіант – це про вас, то ви точно за адресою. Ця спеціальність саме для таких. А тепер ключовий факт, про який варто знати. І Т – це, по суті, єдина сфера, де фахівців досі не вистачає. Тобто вакансій більше, ніж людей, які можуть на них працювати. А це означає стабільність, високий попит і, звісно, круті кар'єрні можливості практично одразу після випуску. То що ж ховається за назвою F сім «Комп'ютерна інженерія»? Якщо здається, що це лише про написання коду, готуйтеся дивуватися. Насправді все набагато-набагато цікавіше. Отже, після закінчення навчання випускники отримують кваліфікацію «фаховий молодший бакалавр». А якщо говорити простіше, це такий собі квиток у світ, де можна не просто користуватися технологіями, а створювати, налаштовувати та підтримувати реально складні технічні системи. І ось, мабуть, головна фішка цієї спеціальності. Тут вчать розбиратись і в залізі, тобто в апаратній частині, і в софті, програмному забезпеченні. Виходить, що ви будете розуміти, як комп'ютер працює абсолютно на всіх рівнях. Програма навчання – це такий собі повний комплект, починаючи від архітектури комп'ютерів і мікропроцесорів і закінчуючи мовами програмування, базами даних і, звісно ж, комп'ютерними мережами. Тобто на виході виходить комплексний, універсальний I T-фахівець. Теорія – це, звісно, добре, але що там з практикою? Давайте глянемо, як у коледжі знання перетворюються на реальні практичні навички. І ось це справді вражає. Коледж готує таких фахівців уже півстоліття. Тільки вдумайтеся, п'ятдесят років досвіду. Це ж не просто цифра, це справжній знак якості та перевірені часом методики. Шлях до диплому тут дуже логічний і продуманий. Все починається з навчальної практики, де доводиться буквально руками вчитися збирати комп'ютери, налаштовувати мережі, працювати з мікросхемами. Далі виробнича практика, де вже доведеться вирішувати реальні робочі завдання. Ну а фінал – це, звісно, захист кваліфікаційної роботи. Добре, уявимо, диплом вже в руках. А що далі? Які двері він відкриває у великому світі I T? Насправді спектр можливостей просто величезний. Можна стати системним адміністратором, мережевим інженером або фахівцем з обслуговування комп'ютерних мереж, розробка софту, адміністрування, підтримка I T-інфраструктури – вибір справді є. І ось ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує всю суть. Комп'ютерна інженерія – це шлях, який поєднує мову коду, пристрої, мережі. Якщо хочеться бути не просто користувачем, а тим, хто створює і підтримує технології, ця спеціальність може стати входом в I T. Краще й не скажеш. Відчуваєте, що це може бути саме ваш шлях? Тоді не варто зволікати. Просто заходьте на сайт коледжу, щоб дізнатися всі-всі деталі. Хто знає, можливо, саме з цього одного кліку і почнеться велика кар'єра в I T.